Вітаю вас! Ви на каналі Хайтаро, мене звати Людмила. Продовжуємо розгляд питань моїх глядачів. Так, в попередніх відео я розглядала і Херсон, і Запорізьку область та інші ваші запитання. Подивіться, кому цікаво. Наступне питання. Дякую, Людмило, за попередження. Подивіться на рахунок просування ворога в Харківській області, а також чи будуть винищувачі «Міраж», які нададуть в Україні, а може вони вже є, збивати літаки, які запускають каби по прифронтовим територіям, особливо стосується Сумська, Харківська область. Так, дивимось спочатку Харківська область. До речі, я дивилася в попередніх розкладах Харківську область. Подивіться, кому цікаво. Давайте подивимось, чи будуть збивати каби по прифронтовим територіям. Харківська область, зараз дивимось. Диявол, великий вогонь. Дуже важко. Лицар мечів, імператриця і король мечів. Будуть старатися, але, на жаль, це дуже складно, дуже важко. Тут іде наступ, велика атака, серйозні бойові дії на землі. Дуже... Дуже складна тут ситуація, диявол, трійка мечів. Тому, в кого є можливість, краще виїжджати із зони бойових дій. Буде просування, на жаль, у росіян, і ситуація з обстрілами ще гірша, на жаль. Чи зможуть збивати? Будуть старатися, звісно, але по дияволу, ну, ситуація у Росії просто дуже багато ресурсів. І треба скільки тих літаків, щоб... Треба для того, щоб захистити Харківську область, росіян треба відігнати на свою територію подалі, тобто зробити буферну зону на території Росії. Як зробили в Курській області для того, щоб захистити Сумщину, ось так треба зробити і в Харківській області. Подивіться мій таропрогноз щодо Херсону, гадання на кавовій гущі, і ви зрозумієте, про що я говорю. Тобто не тільки Курськом єдиним, треба й інші території забезпечувати, щоб ось ці каби не долітали просто до наших прифронтових населених пунктів. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Дивимось далі. Чи буде президентом Мураєв? Чи буде він балотуватися? Я думаю, на даний момент це маловірогідно, чи він взагалі в Україні, той Мураєв, іначе на нього була кримінальна справа. Ну, зараз подивимось. Мураєв. Мураєв, Мураєв. Яка вірогідність, що він буде наступним президентом України?
Дивимось. Трійка пентаклів, якась робота може вестись, королева мечів, двійка жезлів, сімка кубків. Ні, Мураєв наступним президентом України не буде, тут дуже маловірогідно. Хоча якась робота ведеться і, можливо, хтось ставить на нього ставку, але якщо тут взяти в цілому, скоріше за все, він або зовсім балотуватися не буде, або якщо буде балотуватися, то він нічого не набере, це лише якісь ілюзії, таке ІПСО. Так, далі. Чи буде президентом України Буданов? Я думаю, окремо подивимося розклад на Буданова, зроблю з часом. Поставте дзвіночок, підпишіться, якщо плануєте дивитися мої відео в подальшому. Так, Софія Федишина, чи може бути в неї майбутнє? Ну, тут вже всі думають за майбутніх президентів. Мабуть, надивилися відео пророків, що закінчення війни. Я думаю, що поки що не закінчення. Людмилочка, посмотрите, пожалуйста, Тіну Кароль. Що ж Тіна Кароль? Давайте подивимося, яке у Тіни Кароль відношення до війни в Україні. Чи вона така щира? Тіна Кароль. Це коментатор хоче, щоб я пішла з України вслід за Лободою. Король кубків, є якийсь чоловік у Тіни Кароль. Сонце, Всесвіт і е, двійка пентаклів. Тіна Кароль, нічого поганого про неї не можу сказати, але все ж таки вона розглядає не тільки Україну, вона розглядає ще якийсь напрямок, за кордон для неї також дуже хотілося б їй. Можливо, вона готує якесь світове турне, можливо, якісь концерти за кордоном. Вона хоче проявляти себе не тільки в Україні, але й на ось цій світовій арені. Дуже гарна жінка, дуже вона подобається чоловікам. Якщо з цього розкладу взяти сонце, то це про егоїстичність, звісно, про те, що вона центр Всесвіту. Вона знає собі, як вона колись сказала, ціну, хоча, мабуть, вірніше було б сказати цінність, я вже точно не процитую, хто пам'ятає, може сказати. І вона досить таки може себе проявити, показати, і дуже вона вміє ось так лавірувати і те, і інше. Вона і в Україні може бути, і за кордоном, і, звісно, в неї може бути навіть два партнери. Але я не буду в це лізти, це лише карти Таро, припущення, ну, мало лі, що там показали карти. Але Тіна така шалунья.
Прямо ж цікавий розклад, але не будемо далі в цьому копатися, бо пам'ятайте, що Лободи вже в Україні немає. Так, далі. Взагалі, ось я бачу якийсь шлях Тіни Кароль також за кордон, вона буде на саме світову арену якось націлена, думаю, найближчі роки. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Далі, пробачте, але кожного дня гадати все нові нові прогнози, майбутнє одне, і людина його чітко бачить або ні, а можливо, мабуть, це догадки, а не бачення, чи не так. Відкриваю вам секрет про карти Таро вже в триста п'ятий раз. Карти Таро – це інструмент для передбачення найбільш вірогідного сценарію розвитку подій. Майбутнє багатоваріантне, ну ніхто його не бачить стовідсотково, і це не можна бачити. І якщо ви кудись ідете, і вам розказують, що у вас буде три чоловіка, з першим ви будете його любити, з другим розлучитеся, а від третього там ще щось буде, і помрете в сорок років, якщо вам порчу не знімуть, або в шістдесят сім років і буде три операції, і все це у вас збулось, то вас просто запрограмували. Зробили ось таке сугестію, навіювання, тому що яке буде у вас майбутнє, багато в чому залежить від вас. До таролога ходять для того, щоб побачити сценарій, який може реалізувати з високою вірогідністю, якщо людина, будучи в цій точці, буде діяти так, як вона запланувала. Якщо людина змінює стратегії поведінки, вона може змінити своє майбутнє. Звісно, є якісь кармічні точки, є кармічні уроки, але по-різному і в різний час можна до них підійти і по-різному їх пройти. Що стосується загальних прогнозів, вони можуть змінюватися частіше, тому що дуже багато людей впливає на розвиток кінцевого сценарію, який реалізується. Якщо подивитися особисті прогнози, то тут варіативність менше, тому що люди в основному дуже рідко змінюють свої стратегії поведінки. Зокрема, якщо ви подивитесь мої прогнози на зірок, ту ж Раміну, я сказала, або ж на Остапчука, до речі, привітаємо його з народженням ще однієї дитини, то ці всі прогнози відігралися стовідсотково, тому що мало людей впливало на цю ситуацію. Як я говорила, що Остапчук одружиться з цією Катериною, будуть в них навіть сім'я і діти, так і вийшло. Хоча багато хто казав, що ні, вони розійдуться і не буде там ніякого одруження. Тому знайте, що ви творці свого майбутнього, і до таролога ходять дуже розумні люди для того, щоб Забезпечити собі більш сприятливий розвиток подій, проаналізувати, що їх може чекати, що вони можуть зробити, аби цього запобігти, або ж перевірити, так скажемо, на вшивість своїх партнерів, конкурентів та таке інше, щоб уникнути помилок, як варіант. Ось питання таке, навіщо Херсонська обласна дума визначилась з незаконними округами? І це перед поїздкою до США. Зокрема, окупаційна влада Херсонщини встановила статус та межі незаконних муніципальних утворень на території всієї області, з правим берегом включно. Також туди попала частина Миколаївської області, так званий Снігурівський муніципальний округ, до якого входять тридцять дев'ять населених пунктів Миколаївської області. На що Раша розраховує, як це вплине на перемовини? Дякую. Ну, я вже розглядала це питання, зокрема, як Гордон розказував, що закінчиться війна, я говорила про плани Росії неадекватні щодо окупації півдня та таке інше. Росія просто хоче на юридичному рівні закріпити те, що вона відвоювала або сподівається завоювати. Давайте подивимося, що тут покаже, для чого ось Росія це робить, що покаже Таро. Що покаже Таро? Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок. Звісно, якщо ви хочете, щоб у вас все було добре, і отримати такий енергетичний еквівалент від співпраці з моїм каналом. Двійка жезлів плани, десятка кубків сім'я, лицар мечів наступ, колесо фортуни. Росія планує наступ на півдні, і це очевидно, двійка жезлів. Росія вже і так атакує Херсонщину. Тому це все потрібно для того, щоб реалізувати свої плани щодо наступу. Вони ось так все це показують. І юридично це закріпити, тому що двійка жезлів, королева мечів – це про плани якісь документальні. Далі подивимось. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад, які були питання. Так, далі я питання не скопіювала. Ну що ж, подивіться попередні мої відео. Хочу вам розказати, який мені снився сон. Я не всі, на жаль, сни вам розповідаю, не завжди записую ці відео, інколи в мене немає часу, інколи мені просто страшно такі відео записувати. Зокрема, всі знають, що я в минулому році їздила в Італію, і мені перед цією поїздкою тридцятого листопада снився сон, що горить літак. Мені прямо аж страшно, чесно, було їхати в той день в аеропорт, і ось такий сон жахливий, але я помолилася, подивилася собі прогноз, проаналізувала сон, і я зрозуміла, що це стосується не мене, а стосується інших. І тоді пізніше були новини про те, що Росія збила літак, далі були інші новини про авіатрощі. Тобто цей сон відігрався ось так жахливо. Давайте подивимося, чи будуть ще якісь серйозні авіатрощі в дві тисячі двадцять п'ятому році, щось Росія або інша якась країна.
зіб'є літак з пасажирами, цивільний літак. Чи буде збиття, знову ж таки, якогось цивільного літака, повторення всієї трагедії. Дивимось. Тут сонце, трійка пентаклів, імператор і король кубків. Безпосередньо ось так авіатрощі не показало, але в якійсь теплій країні знову ж таки може бути катастрофа з літаком. Чому я так думаю? Тому що тут квінт розкладу колісниця і щось пов'язано знову ж таки з несправністю. Колесо фортуни, повторення подій. Тому чи саме збиття, чи ні, тут безпосередньо не показало карт, які б говорили про цілеспрямоване збиття, але якісь авіатрощі, на жаль, можуть бути. Як варіант, три-чотири таких випадки ще може бути. Сподіваюсь, звісно, що ця ситуація виправиться, хоча по колесу фортуни дуже часто події відігруються і якщо брати сонце, це, можливо, якісь погодні умови або щось пов'язано зі стихією, птахи залетіли в двигун. Ну, не хотілося б, але може таке, на жаль, ще повторюватись. Далі подивимося. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Такий мені сон снився, я також вам не розповідала за нього, але давайте розповім. Мені снилося, що чи то Кременчук, чи Кривий Ріг відбувається якесь розкрадання наших боєприпасів, ракет, і ось все це якось везеться в Крим. Я так прокинулася, дуже жахливий сон, тому що потім ось ці міста, Кривий Ріг, Кременчук, обстрілюються. Я думаю, що більше це схоже було на Кременчук, але я не впевнена. І давайте подивимось місто Кременчук. Яка ситуація там буде в найближчий місяць. Місто Кременчук. Сімка пентаклів, якесь розчарування, закохані, десятка кубків, лицар пентаклів. Тут найбільше атака стосується шляхів сполучення і там, де вода, тобто Кременчуцьке водосховище, на жаль, там можуть бути досить таки негативні моменти. Король жезлів про обстріли. Також десятка кубків, житлові будинки. І, мабуть, ще якийсь, як варіант, зерносховища або щось, що пов'язано з сільським господарством. І е, мости, ось в такому плані Росія націлена знищувати. Дуже багато може бути ще прильотів. І дивимось Кривий Ріг. Кривий Ріг. Випадає сама королева жезлів, це вже говориться про обстріли. Сьогодні тринадцяте січня, запис відео. Дивимось. Кривий Ріг, найближчий місяць.
Місяць. Королева жезлів, знову ж таки, випала, шістка мечів, диявол і відлюдник. Ой, Кривий Ріг, тут взагалі критична ситуація. Можуть ударити по енергооб'єкту, може, це якась ТЕЦ, або що пов'язано з теплопостачанням, енергетикою, тобто можете бути без світла, якась може бути серйозна пожежа на шляхах сполучення і саме вокзали, залізничний вокзал, автобусні вокзали, вокзали під великою загрозою. Далі може горіти якась, як варіант, заправка, тому що тут показує удари по закладам навчальним. В нічний час дуже багато обстрілів. Це не тільки дрони, це й ракети, королева жезлів. Тут робиться все для того, щоб в планах у росіян є окупація цієї території. Вони вважають, що треба знищити максимальну інфраструктуру, знищити щось, як варіант, пов'язано з якимось мостом чи дамбою, ось щось таке, для того, щоб розірвати шляхи сполучення. Що це може означати, хто з Кривого Рогу, напишіть. Але в будь-якому випадку тут, звісно, ситуація критична, будьте дуже обережні, особливо п'ятнадцятого-вісімнадцятого числа. Також у лютому, в період з шостого по дев'яте лютого. Ось такий був прогноз. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.